Всім привіт! Мене звати Ірина, і сьогодні ми поговоримо про найгірший тип нерухомості. Ви хочете купити або продати нерухомість, але не знаєте, який тип нерухомості вам підходить? Ви хочете уникнути помилок та ризиків, пов'язаних з обранням нерухомості? Ви хочете дізнатися, який тип нерухомості вважається найгіршим та чому? Якщо ви відповіли так на будь-яке з цих питань, то це відео для вас. Ми розповімо вам про те, який тип нерухомості вважається найгіршим та як його уникнути. Неможливо однозначно сказати, який тип нерухомості є найгіршим, оскільки все залежить від конкретної ситуації, потреб та вподобань покупця або продавця. Однак можна виділити деякі ознаки, які можуть свідчити про те, що об'єкт нерухомості є невигідним, ризикованим або проблемним. Такі ознаки можуть бути низька ліквідність, це означає, що об'єкт нерухомості важко продати або купити за ринковою ціною за короткий термін. Низька ліквідність може бути пов'язана з поганою локацією, непопулярним типом або станом нерухомості, високою конкуренцією, низьким попитом. Високий ризик. Це означає, що об'єкт нерухомості може принести збитки або проблеми власнику або користувачу. Високий ризик може бути пов'язаний з нестабільною ситуацією на ринку, непередбачуваними податками або зборами, юридичними спорами, дефектами або порушеннями правил будівництва, екологічними або соціальними проблемами. Низька рентабельність. Це означає, що об'єкт нерухомості приносить мало або жодного доходу власнику або інвестору. Низька рентабельність може бути пов'язана з високими витратами на утримання, ремонт або модернізацію нерухомості, низькою орендною ставкою або вакансією, невдалим вибором стратегії, інвестуванням. Як уникнути найгіршого типу нерухомості? Для того, щоб уникнути найгіршого типу нерухомості, вам потрібно визначити свою мету та бюджет. Вирішити, для чого вам потрібна нерухомість – для особистого користування, для здачі, в оренду, для продажу, для інвестування. Встановити, скільки ви готові витратити на покупку або продаж нерухомості, який дохід ви очікуєте. Провести ринковий аналіз, дослідити ситуацію на ринку нерухомості, оренди та прогнози, попит та пропозицію, ціновий діапазон та конкуренцію. Визначити, який тип нерухомості найпопулярнішим та найперспективнішим на ринку. Вибрати об'єкт нерухомості, звернути увагу на локацію, стан, площу, планування, інфраструктуру, правовий статус та інші характеристики об'єкта нерухомості. Порівняти ціну та якість з аналогічними пропозиціями на ринку, перевірити відгуки та рейтинги продавця або покупця, Залучити професійну допомогу, скористатися послугами сертифікованих ріелторів, оцінювачів, юристів, нотаріусів, банків. Вони допоможуть вам укласти угоду, перевірити документи, провести оплату, отримати права власності, де знайти професіоналів у сфері нерухомості. Якщо ви шукаєте професіоналів у сфері нерухомості, які пропонують можливість купівлі або продажу нерухомості в Україні, то ми радимо вам звернутися до АФНУ Рівне, Асоціації фахівців нерухомості України Рівне. Це найбільша та авторитетніша організація, яка об'єднує сертифікованих ріелторів у Рівненській області. Ви можете знайти нас на сайті або в соціальних мережах Facebook, YouTube, Instagram, TikTok.